Нашу історію зберігає Прилуцький краєзнавчий музей. Проєкт «Віртуальний спадок» вже на фінішній прямій. У центрі міста під відкритим небом працівники музею презентують результат чотиримісячної кропіткої праці. Основною ідеєю втілення проєкту в життя є доступність історії для кожного, розповідає директорка Прилуцького краєзнавчого музею Тетяна Зоць.
Ми розуміли, що в умовах воєнного часу культура має жити, має розвиватися, має е, творити нові культурні продукти, конкурентноспроможні культурні продукти е, саме в період воєнного стану. І ось е, якраз цей проект дає можливість доступності до е, е, культурного продукту.
Проєкт втілювався здебільшого коштом Українського культурного фонду. Частину грошей виділили з міського бюджету.
Ми завдячуємо Українському культурному фонду за таку неймовірну підтримку, тому що проект коштує сімсот тридцять три тисячі гривень там з хвостиком. Це загальна вартість, дев'яносто тисяч – це співфінансування з міського бюджету ми маємо заплатити по умовах проєкту обов'язково. В разі невиплати цих, цього співфінансування ми маємо кошти повернути, повернути в бюджет. Але я ще хочу подякувати і благодійній організації «Мистецькі барви», власне, яка є заявником е, цього проєкту, тому що е, ми розуміємо більш простіший процес е, виконання цього проєкту, і, власне, сама благодійна організація, вона повсякчас намагається працювати з молодіжними проєктами, тому ми дякуємо за те, що вони нас долучили до цього проєкту, за те, що ми стали співпартнерами цього проєкту, і Скайронці, і е, «Мистецькі барви», і ми разом. От, власне, ще були люди, і, які там допомагали дофотографувати, і аудіозаписи. Тобто це ось така командна велика робота, яка заслуговує на увагу.
Представник компанії «Скайрон», що займається лазерним скануванням експонатів, Андрій Гривняк, не зміг приїхати на захід, але надіслав відеозвернення.
В рамках цього проекту ми відсканували двадцять дев'ять музейних експонатів. Також ми зробили три де-тур музею. три де-тур наповнили потім цими три де-експонатами і додали аудіосупровід на двох мовах. Якщо говорити про інклюзивну частину ці-, цього проекту, то тепер люди, які не мають, наприклад, доступу фізично до цього музею або не можуть його відвідати, бо він знаходиться в іншій області, вони можуть це зробити через екран мобільного смартфону, переглянувши три де-тур, або через звичайний ноутбук або комп'ютер.
двадцять дев'ять унікальних експонатів тепер матимуть можливість переглянути віртуально відвідувачі музею у доповненій реальності. За словами директорки краєзнавчого музею, прилуцькі освітяни вже протестували цю технологію і лишилися задоволені. Віктор Кошмар, викладач історії, говорить, проєкт «Віртуальна спадщина» розширить можливості вчителів на уроках.
Ми всі розуміємо, що ми живемо в умовах війни.
І тому побачити це в себе вдома, десь на смартфоні, навіть не в нашому місті, це є досить цікаво. Якщо ми говоримо особисто для мене, як для історика, то це дає можливість дітям під час уроку здійснити віртуальний тур по музею. Це їм також досить цікаво, особливо зараз нова українська школа, вона вимагає, і цікаво це буде дітям. Також ми можемо сказати, що взагалі оцифрування воно є актуальним на даний час, адже багато музеїв світу оцифрували свої експонати, є віртуальна екскурсія до цих музеїв. Тому збереження такої локальної спадщини нашого міста і нашого музею є актуальним і цікавим в наш час. Багато експонатів було цікаво, але знову ж таки мене як історика зацікавило сідло, кінське сідло видатного українського гетьмана Данила Апостола.
На презентацію також завітали учні і студентська молодь. Марію Грону зацікавили козацькі люльки, орнаменти на них та навіть трави, які використовували козаки.
Сьогодні на заході було більшість старших людей, але я вважаю, що в майбутньому буде більшість молоді, які захочуть спостерігати за новинками, цікавинками, які відбуваються тут. Дуже сподобалось. Це цікавий та пізнавальний захід. Я вважаю, що для нашого міста потрібно проводити такі заходи, це корисно. Не всі мають можливість зараз відвідувати музеї, тому е, насамперед це ну, необхідно.
Поліна Удовенко ще тільки розпочала вивчення історії та вже планує використовувати матеріали проєкту «Віртуальна спадщина» у навчанні.
Мені було цікаво подивитися побут, який був в українців багато років тому. На таких заходах можна дізнаватися більше про історію України та Прилук, Прилуцького району. Цей матеріал був дуже корисний для мого навчання, тому що в майбутньому я б могла його використати на, на уроці, на завданнях, на самостійних роботах, то, то потім в подальшому можна отримати гарну оцінку.
Вивчати експонати Прилуцького краєзнавчого музею стало цікаво, навіть не виходячи з власного будинку, адже тепер є можливість відвідати скарбницю історії онлайн.
Так як я не місцевий житель, було дуже цікаво подивитися на двадцять дев'ять рідкісних експонатів, які знаходяться у Прилуцькому краєзнавчому музеї імені Маслова, не заходячи в музей, а просто відкрити посилання у браузері.
Про принцип відбору і кількість експонатів детальніше розповідає директорка музею. Говорить, обирати було складно, адже кожна експозиція цікава і неповторна.
Це була така колективна науково-методична рада нашого музею. Ми, власне, збиралися, говорили про найактуальніші, найцінніші, найзмістовніші предмети, які можуть слугувати, власне, ось цими три де-моделями. І дійсно вони різнопланові абсолютно і в хронологічному, і в матеріальному плані. Звичайно, можна було більше, але ми маємо бюджет, ми маємо ввійти в, в межі цього бюджету. Я вже всім дякувала, але хочеться подякувати ще й своєму колективу, тому що ну, І, і не лише їм подякувати, а і пишатися ними. Коли ми монтували експозицію, то наші працівники говорили: а невже ми знову будемо її розбирати? Давайте щось робити, давайте з кимось говорити, аби тільки залишити її, щоб не розбирати. І ви знаєте, оце був показник того, як вони відносяться до своєї роботи, як вони відносяться до своєї справи і до музею.
Цьогоріч працівники Прилуцького краєзнавчого музею взяли участь в чотирьох проєктах, співпрацюють з різними фондами. Та ідеї на цьому не закінчуються. Вже розробляють план нових перспектив.
Ми не зупинимося, звичайно. І дуже часто я бачу, що Український фонд підтримує проєкти, які вони част-, попередньо підтримали, і продовження йде, тому що проєкт, заявку, яку ми ще хотіли подати і подавали, це виготовлення тактильних форм. От те, що в три де-моделях, але люди, наприклад, які з вадами зору, вони їх не бачать. І от саме виготовлення тактильних форм дасть можливість їм потрогати і уявити, як вони виглядають.
По завершенні заходу кожен учасник отримав у подарунок набір поштівок. Їх випустили тиражем у тисячу примірників. Власник такої листівки може відсканувати ку ар-код та подивитися на музейний експонат в три де режимі. В умовах війни важливо оберігати свою історію, українську ідентичність. Проєкт «Віртуальна спадщина» інтегрує надбання Прилуцького краєзнавчого музею у всесвітню павутину, зберігаючи унікальні експонати для наступних поколінь.